Слава Україні! Сьогодні в нас йде ще ікс десять, ми робимо злиття, тож будемо відкривати трохи уламків. Перший в нас буде Наталі, перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь в Telegram в чаті. І нам потрібні гравці активні, які можуть набрати двісті тисяч на клановому турнірі з особистими, без особистих і третя, четверта гідра бажано. Ну, третя це, це дуже бажано. Так, хто має бажання, долучайтеся. Відкривати будемо войди і сакрали. Так, поїхали. десять темних і тоді чотири сакральчика. Кріск би не помішав, я думаю. Так, давай нам легендарного. Поки рарки, епік, адамант, корм. Просто вісім героїв з корму. І ще один епік, кардинал. Ну, кардинал супер класний епік, але він вже тут є. Так, і чотири сакральчика. Нам би легендарного якогось ротуса, кебаба, Харіму. Так, Магнар. Майже, майже, майже ті всі, що я назвав. Трунда на мінімалках. Так, великий галик не дуже цікаво. Ще один епік. Карколом. Один з трьох героїв, які накладають масову контратаку на вашу команду. І ще один епік. Ну, ось так вийшло. Що ж, дякуємо Наталі і переходимо далі. Наступним у нас буде Андрій. В Андрія будемо відкривати також фіолетові і темні. І давайте бажаємо щось дістати топове. Так, мисливиця. Ну, це частинка з реліквара чи з живоглота, з живоглота вроді. На наступний тиждень вони пригодяться. Так, третій. Давай Крістена. Так, корм, денний блукач і міні-кріск. Маляр. Ну, на крипту заходи, але не на сотому рівні. Я думаю, тут вже вона, він давно не потрібний. Так, перший. Мавзолейник. Ну, герой непоганий, но, але знову ж таки на лейтгеймі шукаємо щось, щось хороше і топове. Дрейк. На його місце міг бути Дракоморф. Давай легендарного. Сачі. Крипта. Так. Щось то дуже невесело.
Так. Даїті димчатий. Отже, місце звільнив. І поїхали ще сім. Давай легендарного нарешті. Так, Сангвінія. Ну це не цікаво також. Шостий сакрал. Ще один. Ще один епік. Думали, що він заграє, а він не дуже і заграв на важкому лавому рицарі. Так, п'ять, шість вже відкрито. Давайте легендарного. Уго. Супер, супер топ епік. Супер топ епік, але нам би легендарного. Брат мавзолейника Горгораб. Три, три сакральчика. Не хватає слів. Руела, ну це крипта. дев'ять сакралів відкрито. Ну блін, ну це не серйозно. Десятий. Маїв. Це корм. І одинадцятий епік. І ще один корм. І того ми наблизили Андрія на одинадцять уламків до свого легендарного героя. Тепер варто чекати на хороший ікс десять і надіятися, що він все ж таки спрацює. Дякуємо і переходимо далі. Прийшли ми до Максима. Максима будемо відкривати п'ять сакральних уламків. І надіятися, що все-таки ми сьогодні щось дістанемо легендарне. Джарек. Хороший епік. Заходить, до речі, на Ірагота. Це один з босів на темній вежі. Третій. Три епіки. Ну так, сьогодні відкриття супер. Супер сипи легендарки. Четвертий. Всіх ми просто наближуємо до свого легендарного і карколом. До гаранта, а не до свого легендарного. До свого легендарного гаранта. І ось так вийшло. п'ять уламків, нічого нового. До речі, класний нік. Що ж, дякуємо Максиму і переходимо далі. Наступним буде мій основний аккаунт. Сьогодні я вам покажу один лайфхак, як зробити злиття, майже не маючи уламків. У мене їх всього п'ять, правда, ще один буде з темної вежі, і буду потім в себе відкривати втіхушку півтори тисячі. Півтори тисячі нам дасть півтори тисячі очок. Тож, поїхали відкривати те, що є. Так, швиденько відкрили п'ять і один і погнали далі. У мене вже, кажу, по традиції уламків просто нема і не хватає. Не знаю. Не збираються вони в мене.
Так. Нічого не очікую, просто роблю злиття. Герой хороший і вам рекомендую його зробити. Бо насправді він дуже хороший. А, до речі, під клановий турнір відкрив десять синіх, то... Давай, давай щось! Та ну тебе. Ну тебе. Та ну тебе. Нафіг мені прийшов той Шазар. Ну, що з ним робити? Єдиний, кому прийшов легендарний, це я. Клас, я супер фартовий. Шазар. До речі, Шазар новий? Серйозно? Прийшов новий унікальний герой. Вау, клас, побіжить на склад. Але дякую, хай буде. І поїхали далі. Ну і мій твін буде на закуску. У мене з останнього уламка фіолетового прибіг легендарний герой. Правда, це була Трамарія. Поки не знаю, куди її використовувати і що з нею робити. Тож не очікую ще на Кріска. Не очікую. Так, відкривати тут ми будемо все. Тут хочу забрати зразу епіка. Це дозволить пропустити декілька, декілька турнірів або подій. Так, ще один і дес, до десяток переходимо. Містик. Містик. Так, десять. Давай легендарного героя якогось. Ага, десять синіх. Ну, так буває також. І п'ять, п'ять. Зеленими, правда, прийдеться трохи добивати, ну нічого не зробиш. Так, Гранч. Гранч, крадій місце на складі. Бо це є корм. Так, ще один. Вергіс. Качає. Качає. В соло проходить. Е, кого там він проходить? Правильно, краба. Де легендарні? Караулка. Це катастрофа. Скільки легендар... сакралів вже відкрито і ні одного легендарного не випало. Взагалі за все відкриття один один. До речі, Карколом не пам'ятаю, чи був, але вроді був. Один легендарний. Жах. Жахливе, жахливе відкриття. Карколом перший. Ні, Бузгар. Карколом вже був. Ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, як <laughs> робите взагалі злиття, не робите, як вам ікс десять. І, до речі, якщо що, тут також в академку нам потрібні люди. Можете писати мені в коментарях. Всім дякую за перегляд, це буде Україна і до нових зустрічей.